Доброго ранку! Відчуваєте наближення свята? До Нового року залишилося менше тижня, і нам необхідна ялинка. Сьогодні я покажу, як зробити екологічну та ефектну ялинку. Вона не займе жодного місця у кімнаті, і після неї не потрібно прибирати. Нам знадобиться моток ниток, скотч та новорічні прикраси. Починаємо з верхівки дерева. Ниткою створюємо форму ялинки. Навколо центральної гірлянди вішаємо усі прикраси. За п'ять хвилин і нуль гривень ми маємо шикарну новорічну ялинку. Ялинок багато не буває. За тим же принципом ви можете зробити і багато інших. Така ялинка не залишить байдужими ваших гостей. З наступаючими вас новорічними та різдвяними святами. Миру та злагоди нам у новому дві тисячі п'ятнадцятому році.